З тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична, ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється. Але за де 15 років тому ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати, зараз да? вже можна з можна дзвонити. Ну просто як прогресити. Да? Але шкільна освіта, то як заоценки в пажопі. Чи як ти дроча тебе за ці оцінки в школі, чи як в коледжі ти як Оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього. Так і ж нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються, внічно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись. Поняв, щоб вони там всі не збухались, не збамживалися, я не знаю. Просто поміститись якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучіть їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, як часто в цьому плані. Стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це завжди пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть, а дивись, у тебе диплом за цим стоїть декілька років, болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих Нім кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом, там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає, слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу якось спеціальність спеціальних знань без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.